Ну, власне, сьогодні парламентська асаблея НАТО визнала Росію державою терористкою та закликала створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання російських воєнних злочинів. Про це повідомив голова постійної делегації України в парламентській асаблеї Єгор Чернів. Власне, про це і не тільки будемо говорити із політологом Андрій Городницький з нами на відеозв'язку. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні! Слава мої вітання. От власне те, що сьогодні сталося, парламентська ансамблея НАТО визнала Росію державою терористкою. Наскільки це є потужний сигнал і крок до того, що міжнародний трибунал таки буде створений, і Росія найближчим часом понесе покарання за усі воєнні злочини? Так дійсно це один з кроків до того, щоб ми в майбутньому судили військових злочинців, в тому числі і Путіна і Росію як країну державу-агресор. От звичайно, що ми маємо виділити кожну окреме, кожну окрему особу, але мене чути добре. Так, ми чуємо, чуємо вас, пане Андрію. Так, ми звичайно маємо виділити кожну особу окремо, хто вчиняв які злочини на, на території України, і не тільки, в тому числі, наприклад, і ті, хто голосував за злочинні закони, це вся Госдума, наприклад, Російської Федерації, ну тобто, в принципі, всі, хто причетний до злочинів в Україні. От а і цей крок це знову ж таки це продовження вже логічної політики міжнародних структур. В тому числі і ОБСЄ, в тому числі і ООН, і тепер вже НАТО. ми розуміємо, що це лише знову ж таки одна сходинка, тому що вирішальне має бути створення. Процесуальної це має бути створений суд, має бути точніше, має бути створений певний процес, і має бути кінцева гілка, тобто вершина, це має бути сам суд. Де він має відбуватися? Це не має взагалі ніякого значення. Зазвичай кажу, він відбувається в тих містах, де було створено. Ну де були скоєні злочини. От але насправді з Україною це взагалі не має ніякого значення. Це може бути і міжнародні інстанції. Якісь от головне сам факт. Злочину і його фіксація, і вже в кінці після суду тоді вже ми можемо вимагати будь-яких або компенсацій, репарацій, потребуції і так далі. Тому подібне зараз ми поки що не можемо ніяк нічого вимагати. На жаль, цей процес він дуже дуже довгий. Я надію, що він буде швидше ніж це відбувалося під час другої світової війни, тому що я нагадаю нашим глядачам, що Час другу світової війни приблизно в 42-му році вже почали створювати також передумови до гайського трибуналу. А сам гайський трибунал відбувся набагато пізніше, через роки так само і в Україні може відбутися не за один день. Ми можемо це отримати через рік, через два. Головне зараз це виграти в війні, перемогти фізично перемогти. А далі ми вже побачимо, тому що над переможеним суд буде набагато швидший. От як це буде відбуватися знову ж таки час покаже, тому що наскільки гіпотетично великі країни і США, і там Великобританія і Китай захочуть судити того самого Путіна, як наскільки вони захочуть повністю глобально садити всіх злочинців, чи це буде перерозподіл Чи вони будуть домовлятися, тому що це ситуація, і ми вже бачимо певні такі нотки, Змушування України до перемовин, і той самий генерал Міллі, про те, що він неодноразово вже почав заявляти про те, що давайте вже домовлятися. Ви вже перемагаєте, і ви вже можете говорити з точки зору сили, не просто з точки зору підтримки міжнародної міжнародних сил, і так далі. А зараз ситуація така, що ми стики стикнулися взагалі в міжнародній міжнародній арені, що Ніхто не хоче, поки що точніше, ніхто ще не придумав, як замінити. Відношення дипломатичні відношення, економічні відношення стосунки, точніше між путіном і взагалі всім світом, от я розумію, що немає ще певної такої вибудованої дипломатичної гілки, тому що вони звикли так працювати. Вони звикли ну, співпрацювати в економічному плані, продавати газ нафту і так далі, і все інше, і в тому числі якісь інші добрива, ну і все це інше золото, і так далі. А Нового когось там ну я всі приказну розумію, що Путін не буде вже майбутнім. Тобто навіть якщо вони знайдуть когось іншого керівника, то все одно ми маємо зрозуміти, що теперішня країна скоріш за все залишиться в цьому самому статусі, що ніхто її не буде там е, дробити, і так далі. Тому що як наскільки я бачу, як ведуть себе великі гравці, е, ну, США, Китай, е, це якраз е, ми рухаємося помаленьку до того, щоб прийти до якогось такого дипломатичного е, шляху вирішення цієї війни. Я надію, що ми зможемо утримати і втримати е, нашу, наші позиції. Що ми і надалі будемо отримувати максимальну кількість підтримки, і е, е, якраз вся ця ситуація з, скажімо так, е, натяками на перемовини вона є лише таким е, як ти каже прощупуванням е, підґрунтя, і ми ну, і надалі будемо відвоювати свої території. А те, що знаєте, ми зараз там дойдемо, наприклад, до кордонів до південних наших кордонів до Криму, почнемо там відвоювати, наприклад, схід. А завтра нам скаже, ну от ви відвоюєте схід, і ми вам припиняємо там постачання зброї, і на цьому все завершується. Криму далі ви не підете. Далі ви дипломатично будете домовлятися за Крим. І далі знову ситуація буде дипломатична там сім років там перехід і так далі. І тому подібне. Про те, що вже писали, про те, що знов ж таки викидали публічну площу. А я вам скажу, що відверто що це. Ну не просто так це робиться, і знаючи ситуацію в міжнародній політиці, що це робиться якраз спеціально, що підігрівається підґрунти, якраз для того, щоб в майбутньому вже показати майбутній план перемоги. от і знову ж таки ми будемо вимушені на жаль прийняти якісь певні умови для того, щоб принаймні зберегти наше життя, тому що просто закидати людським резервом без зброї, без важкої зброї. Ну, це є вибачте на тупість і я на наврядчі українці підуть на це. Тому треба досить таки довго обговорювати і боротися на дипломатичному просторі, і тому на жаль, я ще раз кажу, я шкодую, що наші, наприклад, дипломати проігнорували саміт Великої Двадцятки, що ні Зеленський, ніхто з інших там не відвідали сам цей саміт, тому що це було досить важлива. Процедурна одиниця, і що ми там мали якраз особисто зустрітися і потиснути руку, тому що більшість країн е, це такі особисті відносини не мають давати більше е, важну наприклад, той самий ці він всіх. Справи вирішує особисто. Він особисто зустрічає особисто там тисне руки і тоді вже вирішують такі справи. От і ми бачимо, як він там зустрічався з тим самим Трюдо з Байденом і так далі. Тобто, великі потужні справи вирішуються особисто рукости Так наш наш президент вибрав поїхати в Херсон. Це також хороша ідея, от, але мені здається, що можна було після Херсону поїхати навіть в. На саміт на балі і так далі, тобто, але це вже це вже ми прийшли, і на жаль, ми маємо зрозуміти, що надалі нам потрібно більш тісніше працювати з західним світом, комунікувати набагато е, якісніше і не втрачати цю не втрачати допомогу. Тому що, поки що, ми бачимо деякі такі прогалини. І наприклад, ситуація з Латвією про зупинення передачі нам на сам комплексі якраз е, говорить про те, що ми, ми не Пали вона якраз падіння ракети на, на польську територію, але я впевнений на 100%, що це не є глобальною і основною причиною, і точніше основною причиною про те, що вони нам не передають якраз саме цю систему. От, це більше мені здається, глибше питання, і це вже починається якісь такі притягування трішки авторитету і про те, що ми вам кажемо, як робити, а ви, будь ласка, слухайтесь. Однак звертаючи увагу на те, що ми вже свою позицію визначили. І про те, що залузі також говорив з генералом Міллі, про те, що він сказав, що ми будемо йти до кінця, і нам не важливо ваші перемоги. Нам не потрібні після всіх цих злочинів, які на нашій території росіяни ми вимушені відвоювати свою територію, як мінімум це буде моральним для нас справом. Натомість сьогодні від Ізраїля цікаві заяви з'явились, тому що сказали вони, що українські армії можуть передати високоточні балістичні ракети? Це заявив голова Ради з нацбезпеки. Власне, від невідомо поки це йдеться про саме ракети Іран, ізраїльського виробництва. Але на, натомість були повідомлення про те, що е, у Росії виникли проблеми із постачанням балістичних ракет із Ірану через дипломатичні ресурси. То чи може Ізраїль стати тією країною, яка впливає на Іран за? Раз ось про що ми говоримо, тиснути на Іран можна декількома методами: економічними і політичними. Як мінімум, економічним, ми вже бачимо, не сильно вдалося за 40 за років чи років санкцій. Не сильно вдалося на них вплинути. Дипломатично, ми бачимо, що американці сказали, що є інший варіант, які можуть. Критично наприклад вплинути на ситуацію на військовому фронті, якщо нам надати, наприклад, зброю, потужну зброю, ті самі балістичні ракети, такого самого ти чи потужніше. Ну звичайно, ж Америка сказала, що не поки що не планує надавати на такі самі ракети Атакамс. От е, а от Ізраїль, е, Ізраїль, звісно, ви кажете, чи там свого ворониці чи іншого, а вони тільки свого і можуть нам віддавати, тому що іншими ракетами звичайно не може розпоряджатися а в них є на балансі досить непогані, хороші балістичні ракети, сучасні ракети, які називаються оперативно-тактичний комплекс Лора, і вони по всіх параметрах вони випереджають і самі ракети атаканці, вони там, на 400 кілометрів, хоча нам не важливо, я думаю, що якщо вони будуть йти на експорт, то в принципі вони можуть там, обмежити їхню От, і вони набагато точніші і взагалі дуже дуже непогана зброя. Але знову ж таки, при умові, якщо Іран буде постачати там офіційно ці ракети Росії я прекрасно розумію, що цього офіційно не буде відбуватися. Якщо навіть буде де відбуватися, і то і так треба дуже доказувати це все. Скоріше це просто залякування Ірану, і в ніякому разі це не є якимось таким вирішальним кроком, що ми вирішили вже давати зброю Україні. І все-таки я ж говорив про це неодноразово. Що дуже складно буде з Ізраїля вибити якусь допомогу. Військовому плані, і я підтримую свою думку і надалі, тому що навряд чи ці ракети дійдуть до нас триця э... точно спокійно. Хіба що я ще раз кажу: хіба що двір вже буде в майже э... передсмертному стані це про, про Росію? От, тоді вже можливо і інші там країни вже будуть потужні, за то що прорекламувати на міжнародній арені, щоб продавати їх. О, тому що і ці комплекси також продаються лора. От для реклами для України бо в Україні це краще місце не йдеш. Але я впевнений, що це буде не зараз. На жаль, на жаль, для України, тому що це знаєте така лакома ситуація, коли тобі можуть махати цими ракетами, і ми можемо застосовувати їх набагато далі, ніж ми зараз застосовуємо наші, ну, наші ракети і наші дрони. Це набагато. Ми Можемо робити саме те шублять росіяни з нашими містами енергетичною системою? Тобто, ми не можемо зараз перетехно відповідати Росії. А от якщо а цим ракетами, принаймні, ми можемо спробувати, пане Андрію, от якщо говорити про дипломатичні ці ресурси, і можливо певні країни впливають саме на Іран, окрім Ізраїлю, які це можуть бути країни? Ну, дивіться, впливають на те, щоб щоб Іран перестав постачати нам ну зброю Росії, ну тут вплив цієї країни дружній вплив. Ну навряд чи це буде російському не треба нам цих зброї все. От, ну, країни вороги, яких набагато багато більше в Ірані ніж друзів, Звичайно, ну Китай може сказати, звичайно, ще і Індія може сказати. також там не досить непогані відносини. Ну знову ж таки можна говорити про угорщину, но в речі Угорщина, має відношення там дипломатичне або вплив на Іран. Така більш показова ситуація, яка була з їхніми відносами економічними посиленнями. Це так просто угорщина хотіла зіграти на випередження і можливо зняття санкцій з Ірану і як кажуть, встрибнути в цей потяг для того, щоб отримати певні економічні преференції гіпотетичні, от тому, що мало навряд чи хтось буде знімати зараз санкції. Біше США відкрито сказали, що. Поки що ядерна угода відкладається в ящик от тому вплинути на тільки з точки зору силу. Ми звичайно можемо, наприклад, може в той самий Ізраїль вплинути, тому що Туреччина, Саудівська Аравія е е е ну і США, звичайно, то тобто, це суто такі військовий військовий тиск. Ну але навряд чи знову ж таки хтось буде зараз ще щось там відкривати. Ну в між ними, наприклад, зараз постійно відбувається такі сутички. Ми бачимо, наприклад, е буквально. Там вчора якщо не помиляюся, була атака Ірану на курдистанські там Курдистанські бази в Іраку, але це постійно відбувається. Остання така атака була буквально там в вересні, тому ж тому і говорити про якісь там відкриті бойові дії. Ну можливо, але ще раз кажу, для цього потрібно багато більше і набагато більш потужніше. Ну на ізраїльські танки буквально теж таки сонячою. Вчора була атака тих самих безпілотників іранських. Тобто це постійні такі довгі процеси цих військового конфлікту. Чи переросте це в якийсь такий масштабний конфлікт між країнами? Поки що ніхто цього не хоче, тому що є один конфлікт. І зараз відкривати ще один конфлікт. Поки що великі великі гравці не планують. Вони це роблять трішки іншим шляхом. Вони внутрішньо зараз знищують е, е, ну, опози не опозицію, а владу в Ірані. Ми ж бачимо ті самі е, ну, опозиційні мітинги, які кожен день все бурхливіше, бурхливіше. Е, я скажу так, що навіть буквально е, от на днях там там використовували крупнокаліберні кулемети проти протестувальників. Там досить таки жорстко йде вже внутрішнє протистояння. Там знищуються генерали, там близько п'яти генералів, вже вбити, і ну воно не припиняється. Тобто це вже переростає таку в кровну якусь залежність самих опозиціонерів, і вони вже готові боротися до кінця. Вони готові знищити і перевертати цю владу. Є інформація стосунку, що Російська Федерація контролює і допомагає іранським іранській владі якраз поборю у на зв'язок із паном Андрієм. Ми бачимо зараз. Є перебої власне із. Інтернатом з електропостачанням. Я нагадаю, що зараз у Хмельницькому, зокрема, тривають планові відключення, тому зберігайте спокій і стежте. Пане Андрію, чи чуєте нас? Так, так, чую вас. Так, можемо повернутися тоді. Так, не знаю, чому там зник зв'язок, ну я скажу, що Росія допомагає зараз якраз. У, ну, Зменшувати вплив опозиційних мітингів вона контролює, навчає іранську владу, як з ними вчиняти, як їх там утискати, як їх ув'язнювати, і так далі. От ну тобто, і Росія, і тут має якийсь певний вплив на Іран, тобто між ними їхня дружба і тут поєднана. Але ну ми ж пам'ятаємо заяву того самого Байдена, що влада в Ірані. Трішки іншим шляхом, і він натякнув, що це буде через мітине, що це буде через революцію, внутрішню революцію. Можливо, там з приходом якими смерть. Ну ви розумієте, тобто навіть буквально в на чемпіонаті світу в Катарі, буквально там. Сьогодні було був матч іранської збірної. і Вони просто не співали свій міт, свій гімн під час виконання. Тобто, це був такий протест проти влади. тобто це переростає в більш масштабні такі мітинги, ніж просто там пройтися з прапорами. Тобто, це вже серйозна боротьба, це вже революція, серйозна революція. Тому що там йдуть і смерті, і багато вже смертей. Там і, там же на тисячі йдуть. От і багато ув'язнень. І ну тобто, це громадянська така війна помаленьку розростається. От, коли вона завершиться, я про це говорю також неодноразово. Я, я впевнений не впевнений, що це буде швидко, тому що звичайно, такі конфлікти вони затяжні. От, але проблеми в Ірані це може, може виникнути у владі. От і саме якраз через це сама іранська влада вона починає задумуватися, чи чи варто їй встрівати зараз в боротьбу як міжнародну, так і внутрішню, тобто чи вона справиться тим всім. І, і США конкретно їй заявили, що там є проблеми, що хочете відкрити зовнішній фронт. Без проблеми можемо вам це організувати, і ви тоді точно покинете свої пости, і вас нічого не залишиться. Ні ракет, ні безпілотників, нічого. От і вони прекрасно це розуміють. І знову ж таки, подивися, що ізраїльська якраз ситуація з таким погрозами дати нам зброю балістичні ракети якраз пов'язана саме з цим. Це такий більше шантаж, і ну, дала давайте спробуйте, подивимося, що з цього вийти. Скоріше все скажу, що не буде цього. Ну, власне, Україна зараз потребує такої військової допомоги, про яку і Ізраїль зараз заявляє, і про яку заявляв і прем'єр-міністр Великобританії Ріші сунок, коли завітав до столиці. Це власне перший його візит. Ходив він тими ж вулицями, що і Борис Джонсон, і дуже хочеться, аби він не тільки повторив його підтримку, але й її перевершив. Чи зараз вже є до цього сигнали? Ем, ні, дійсно, підтримка від Великобританії досить непогана, і ті зрк 125 комплексів, тобто це дуже дуже непогана штука в Україні, вони потрібні. Я ще раз кажу: в Україні потрібна будь-яка зброя. Якщо хтось думає, що у нас достатньо з озброєння, вони дуже сильно помиляються. Е, на фронті, повірте мені, хлопці вам одразу скажуть, чого в нас недостатньо, і почнуть дуже дуже далеко, тому що у нас дуже дуже недостатньо для того, щоб вести в такі інтенсивні бойові дії, як мінімум, переходити в контратаки. І готувати наприклад від воювання наших земель, ну у нас не так багато зброї. Ну тобто просто тут якраз де така кореляція між кількістю зброї, якістю зброї і кількістю втрачених наших хлопців. Тобто ми розуміємо, чим більш якісніше і зброя, і чим більше її буде масштабна кількість в Україні, тим менше ми втратимо наших хлопців. На жаль, ми втрачаємо поки що дуже багато. На жаль. От ба багато крові проливаємо краще теж нас недостатньо зброї, і ми вимушені компенсувати це нашим героїзмом, нашою ну просто потужною воїнською славою. І дійсно там просто нереальна інколи ситуація. Хлопці роблять чудеса. От і відвоюють просто свою землю. Але хотілося б, щоб це було на відстані, щоб це було далеко дронами. І з ворога росіян десь так, знаєте, навіть навіть щоб наші хлопці були в безпеці. Поки що нам це не вдається. У нас, у нас є зброя, дякуючи нашій підтримці. У нас є зброя, але її дуже недостатньо. І скажу, ще раз кажу: я надіюся, що нас не будуть примушувати до перемовинка з кількості по кількості постачання цієї зброї, тому що для нас це буде ну проблема дійсно буде проблеми. Тобто, якщо наприклад відвоювати так, що ми зможемо. Е там поставити якихось ну такої крапки або коми поставити щодо там, сходу, ми також зможемо. А стосовно Криму, це треба буде, треба буде задуматися на цим питанням. От а якби в нас вже була потужна зброя, ще раз кажу, я вже це говорю неодноразово, нас до шансів було набагато більше. І ми б вже говорили зараз, можливо, там про відвоювання Криму вже б говорили б десь там найближчим часом. От. Поки що ще стоїть на питання великі в цьому. Дякую, пане Андрію, що доєднались до нашого етару. Політолог Андрій Городницький був з нами на відеозв'язку.